Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Отож, пане Денисе, нашу розмову я б хотіла розпочати з дискусій, які зараз точаться довкола зняття заборони для Збройних сил України бити по Російської Федерації західною зброєю, по військовим об'єктам, по скупченням військ і техніки. Напередодні цю ініціативу обговорювали міністри оборони країн НАТО в Брюсселі, і знаємо, що генсек НАТО наполягає на необхідності зняти цю заборону, а прем'єр-міністр Бельгії проти. Польща висловилася за, Чехія також. Кажуть, що це логічно, адже Україна має повне право себе захищати і використовувати усі засоби для оборони. Франція також підтримала право України бити по військових об'єктах на території Росії. І Макрон заявив, що ми не йдемо на ескалацію, оскільки саме Росія організовує цю ескалацію. Досить така була емоційна розмова на брифінгу Макрона з німецьким канцлером Шольцом. Ну, він сказав, як же ми пояснимо українцям, що їм не дозволяється атакувати точки, з яких запускаються ракети. І фактично ми говоримо їм, що ми постачаємо зброю, але в той же час ми не даємо українцям захистити себе. І в одній з наших попередніх розмов з вами ви сказали, що це рішення на дозвіл стріляти по території Російської Федерації західною зброєю, це рішення залежить від адміністрації Байдена. І якби ця можливість була, за вашими словами, то ситуація на Харківщині була б інакшою, якби ми тоді могли нанести превентивний удар перед наступом. І от Пентагон, слідом за Держдепартаментом США, каже знову ні. Чи варто сподіватися, що дозволу окремих країн, таких як Франція, таких як Великобританія, які володіють такою далекобійною зброєю, що нам потрібна, буде достатньо?
Достатньо для чого? Для того, щоб США відкрили таку можливість.
Для того, щоб ми могли захистити себе і бити по Російській Федерації цією зброєю.
Ну, Франція нам надає ракети «Скальп», Велика Британія нам надає ракети «Шторм Шедоу». Ці ракети можуть бути використані для ударів по території Російської Федерації. Ну, відповідь так. Тобто, якщо нам Франція та Велика Британія дають такий дозвіл, а очевидно, що дають і дали вчора, зокрема Франція про це казала, а Велика Британія ще раніше такий дозвіл офіційно надала, вустами Джеймса Кемерона і вустами Гранта Шапса, то цими ракетами можна буде завдавати удари по території Російської Федерації. Стосовно ефекту від цих ударів, то вже інше питання. Але ми чекаємо ударів американської зброї, відповідно дозволів на <clears throat> такі удари. Поки що його нема.
Чому саме американську зброю?
А чому так важливо? Чому так важливо отримати дозвіл на удари саме американською зброєю? Чому не вистачить нам французьких і британських ракет?
Бо американці нам нададуть атакамси. Атакамси запускаються з наземних пускових установок. І американці нам нададуть багато таких ракет. Це балістичні ракети, які можуть завдати миттєвого удару у відповідь на удари відповідні від Російської Федерації. Тобто, умовно кажучи, задають вони удари іскандерами по Харкову, по тому ж Харкову, можна відразу відповісти. Для того, щоб завдати удару скальпом чи Storm Shadow, там треба піднімати літаки, ці літаки повинні вийти на пускові рубежі, завдати ударів, тобто ворог отримує більше часу для того, щоб підготуватися для відбиття таких ударів. А балістика трошки інше питання, тобто час підльоту менше, часу для підготовку менше. І взагалі я так бачу, що Російська Федерація комплексом С-400 дуже невдало бореться з атакамсами чомусь. Хоча С-400 призначені для таких речей, але чомусь вони збивають їх погано. Чому, то вже інше питання, я зараз не готовий вам надати на нього відповідь, <clears throat> але факт залишається фактом. Тому, скажімо так, Атакамс плюс Скальп плюс Shadow – це краще, ніж просто Shadow плюс Скальп.
Ну, дивіться, зараз на Заході намагаються знайти баланс між ризиком ще більшої ескалації і можливістю України себе захистити. От, зокрема, цей баланс намагаються знайти Сполучені Штати Америки. Якщо не дають дозвіл, то пропонуйте, яким чином ми можемо себе захистити. Макрон сказав, що надасть Володимиру Зеленському деякі плани на зустрічі Нормандії 6 червня. Але якщо брати Сполучені Штати Америки, то яких компромісних рішень можна очікувати? Тому що Харків щодня росіяни методично, крок за кроком стирають з лиця землі, вбивають його жителів щодня.
Ну, мені тут важко сказати про компроміси, або можна, або не можна. Тут не може бути посередині. Або ви надаєте дозвіл на удари атакамсами по території Російської Федерації, або цього дозволу нема. Посередині тут не буде
Добре.
компромісного рішення.
А якщо розглядати таке рішення, тобто чи може стати компромісним рішення надати нам засобів протиповітряної оборони стільки, скільки потрібно? От стільки, скільки ми дійсно цього потребуємо, а не стільки, скільки вони можуть це зробити.
<clears throat> Ну, стосовно компромісів, от повертаючись до вашого попереднього питання, тут є ще варіант такого, знаєте, кругового обміну, да, якщо можна сказати. Тобто Велика Британія, умовно, чи Франція, чи ті, хто надали той дозвіл на використання ракет, Викупають ракети у американців, але американці знову ж таки повинні надати дозвіл на використання, знову ж таки, ракет, на перепродажу цих ракет для України. Тобто це теж така доволі складна ситуація. Тому тут в будь-якому разі доведеться, значить, чекати дозволу Сполучених Штатів Америки. Стосовно достатньої кількості засобів ППО, то немає достатньої кількості засобів ППО для України. Ми це бачимо. Ми бачимо пошук можливості для того, щоб надати ці засоби ППО. Ми бачимо вчора заяву нідерландської сторони про те, що давайте будемо збирати усім миром на хоча б один комплекс ППО «Петріот» для України. Там дехто надасть ракети, там дехто надасть пускові установки, там дехто надасть радар, дехто надасть зіпи і таке інше. Тобто навіть таким чином питання ставиться. А коли ми кажемо про прикриття Харкова комплексом ППО «Петріот» і взагалі комплексом ППО, навіть безвідносно до «Петріот» там, чи САМПТІ, навіть радянськими якимись системами гіпотетичними, то тут складність в чому полягає? Ну, ворог просунувся ближче до Харкова, це по-перше. Тобто зараз він може брати під артилерійський контроль там певні позиції, умовні, на які можуть бути розташовані ці комплекси ППО. Це небезпечно для таких систем. Засоби ППО не мають бути в зоні досяжності прямої артилерії, оскільки вони можуть бути знищені. Тобто треба буде маневри створювати і здійснювати, і заходи відповідні небезпеки вживати для того, щоб ці комплекси не були пошкоджені та знищені. Це перше. А друге, взагалі найкращим виходом є попередження. Тобто одна справа, коли ППО збиває вже ракети, які летять в напрямку до того ж Харкова, а друга справа, коли можна знищити пускові установки чи літаки на аеродромах. І знову ж таки ми з вами повертаємося до атакамсів, і знову ж таки ми з вами повертаємося до дозволу Сполучених Штатів Америки.
Якщо розглядати цей варіант такої спільної збірки систем «Петріот», то скільки часу це займе для того, щоб зібрати одну таку систему, і скільки таких систем реально зібрати?
Не можна зараз на це питання відповісти, ми не знаємо умов. У кого є вільні компоненти, хто готовий їх предоставити, <coughs> вибачте, прямо зараз, хто готовий їх там дати через тиждень, то через місяць. І скільки цих вільних компонентів є там у тих чи інших країн. Тобто це складне питання. Може це займе місяць, може це займе тиждень, може це займе півроку. Цього зараз сказати дуже важко.